Злив, який йде з самого ресторану, він підтоплює філармонію. Яким чином е, зараз вирішується питання перебування ресторану поряд з філармонією?
Я негативно до цього ставлюся. І правильно говорив і колишній керівник філармонії. Я особисто телефонував хазяям цього закладу і просив, ви хоч назву змініть. Тому що вже коли ми застали, ну важко заднім числом, люди вклали гроші, думаючи чи не думаючи, поважаючи, мабуть, не поважаючи, не шануючи житомирян і центр культури і мистецтва зліпили. Є там, я ж зараз піду подивлюсь, трактир написано чи не написано там. Я просив, ви ж зрозумієте, що трактир – це не тільки слово дев'ятнадцятого століття, а трактир завжди був не в центрі міста будь-якого, а десь на узбіччі, в захолусті, грязний і невмитий, на тракті, да?
На, на тракті.
Трактир, тракт, який у нас тут саме є серцевина міста. О, тобто ваше запитання дуже правильне. Це треба не, не тільки докір, а подавати до суду. Давайте подавайте, ви інтелігенція, я біля вас стою, вибачте. Хто ще сміливіший, захищайте свій Житомир, його назви історичні. Тому що як будете думати, що це такий прийде губернатор, який все всім зробить і буде щось забороняти чи дозволяти, це неправильно, цього і не може бути. Немає, не повинно бути таких всесильних ні президентів, ні губернаторів. Повинно бути сильне демократичне суспільство.